Друзі, вітаю! В Україні заговорили про підвищення пенсій. Здавалось би, все супер класно. Єдине, є одна маленька проблема – це пенсії будуть для обраних. Українська правда зробила великий розбір, аналітику по всіх цих пенсіях. Я хочу вам дати найголовніші моменти, тому що дев'яносто три відсотки пенсіонерів, які отримують загальну пенсію, в цьому числі немає. Підвищення хочуть зробити для депутатів. Ви пам'ятаєте, я вам робив великий розбір по депутатах, як вони пішли в Конституційний суд. Але зараз з'являються додаткові джерела, які говорять, що з депутатами в спайку входять судді, тому що судді якраз теж великі фанати та прибічники спецпенсій. Давайте це проаналізуємо, як тисяча хитро зроблених депутатів хочуть зробити десять мільйонів пенсіонерів і отримувати в рази вищу пенсію, після чого передати естафету своїм друзям-суддям, які, до речі, станом на двадцять третій рік отримували середню пенсію в дев'яносто три тисячі гривень. Кожному пенсіонеру таку пенсію, але ні, отримувати таку будуть тільки обрані категорії. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, які цифри, хто лобіює, хто захищає, навіть олігархи є серед них. Підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо, щоб доносити правду, щоб говорити те, про що дуже часто мовчать в марафоні. Це треба зробити прямісінько зараз. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Натискаєте, і ми з вами просто не розлий вода. Ми тут боремося з російською пропагандою та робимо збори для нашого війська. Власне, українські депутати об'єдналися, я для вас робив ще раніше відео, пішли в Конституційний суд і кажуть, підніміть нам швидко пенсії. Здавалось би, з точки зору держави сума, можливо, і не найбільша, ну, порядка сімдесяти мільйонів. Ви знаєте, що рішення Конституційного суду, корупційне рішення, коштує порядка десяти мільйонів доларів, що по нинішньому курсу насправді дуже серйозна цифра. От, але, знову ж таки, рішення вдовгу, платити депутати не збираються, тому що судді їхні найбільші союзники. Судді, прокурори і депутати – це ті спецгрупи, які хочуть зараз повернути свої великі суперпенсії. Справа була в сімнадцятому році, уряд Гройсмана приймав продовження, чи ніше збільшення віку виходу на пенсію, ну і вирішили зробити вишеньку на торті в стилі Порошенка, що а давайте ще знімемо пенсії з депутатів, типу, щоб під шумок затягнути збільшення пенсійного віку. Ну, типу, начебто зробили, але депутати не дуже з цим погодились. І старі депутати з першого по восьме скликання, і сьогоднішня частина «Слуг народу» згодні на те, і «Батьківщина», там є і багато інших, згодні на те, щоб ці пенсії назад повернути. Ну, от вони пішли до Конституційного суду. Що найсмішніше, підписантами цього звернення є там Асоціація народних депутатів, хто не знає, є така, хтось же має захищати права народних депутатів.
От їх, до речі, свого часу було там під дві з половиною тисячі, але зараз активних гравців, які отримують пенсію, десь тисяча сто, можливо, максимум півтори. Але їх не так багато, але всі вони дуже хочуть велику пенсію. Не таку, як отримують звичайні громадяни на звичайних підставах. Вони хочуть ВІП. Так от, і ВІП-агітатори в них теж є. Перший – це лідер російського блоку, так званої О Пе Зе Же, це Юрій Бойко, який підписав звернення в Конституційний, типу, гади, давайте, піднімайте пенсію, нема на що жити. Ви знаєте, що Бойко в різні часи <laughs> оцінювався не менше будь-якого олігарха. Дотичний до Фірташа, лідер партії, кандидат в президенти, кампанія якого коштувала сотні мільйонів. Сьогодні бореться для того, щоб йому збільшили пенсію до супервеликих розмірів. Ну, здавалось би, людина, яка володіла заводами і підприємствами, яка з Путіном підписувала газові угоди, явно не бідна. Володіє медіа в Києві, офісною нерухомістю в Україні і за кордоном. Загалом більшість свого часу проводить за кордоном, де пересувається, як дуже часто говорять його колеги, виключно на вертольоті. Ну і тут йому присвербіло зайти і попросити більшу пенсію. Другий – це мільярдер чи екс-мільярдер, депутат кількох скликань Сергій Тарута, якому теж хочеться великої пенсії, і він каже, ну а що робити? Депутати голосувати не будуть, тому що депутати не хочуть виносити рішення в зал, тому що це буде, начебто Рада голосує проти свого населення, не хочуть всі рівнятися на звичайні пенсії, але вони самі теж підтримують, тому свої голоси і підписи під цими речами ставлять. Так от, один мультимільйонер, другий мільярдер доларовий, да? Власник великих заводів, пароходів ідуть з депутатами, ну і вони самі депутати, і вимагають того, щоб якраз збільшити їм пенсії. Причому багатьом з них збільшити заднім числом. Перший крок – це повернути спеціальні нарахування, обраність депутатів. Друге, це новий суд в позов, повернути все пропущене з сімнадцятого по двадцять четвертий рік. Тобто ви незаконно забрали, там хтось наголосував, ми нічого не знаємо, то верніть нам і за це втрачене. Третє, що буде далі, це те, що судді та прокурори скажуть, ну слухайте, раз депутатам вернули, а ми хіба гірші? І виходить так, що в країні, в якій десять мільйонів пенсіонерів, людей, які всі ці заводи будували, які ці депутати дружньо крадуть, сьогодні будуть отримувати в рази менше, ніж тисяча обраних депутатів. І це якраз таки історія про те, що судді входять в говір з деп-, в зговір з депутатами і намагаються покращити виключно своє персональне Само фінансове самопочуття. Ну, ви теж погодитесь з тим, що не живуть депутати на цю пенсію, не живуть судді на цю пенсію. Ну, але для легалізації розходів цього якраз таки може вистачати, для того, щоб можна було багато тратити. Якщо б депутатів хоча б частково намагались обмежити і реформувати, то до суддів ситуація ще не дійшла. Дійсно, там є кілька порядних людей, можливо, їх одиниці, але решта – це мультимільйонери, які жодного разу реформам за тридцять років незалежності, більш ніж тридцять, жодного разу не підлягали. Ніс завжди тримали за вітром, і кожен раз, коли країна намагалася щось зробити, завжди уникали відповідальності. Ось така, друзі, історія. Це коротка річ, я буду за нею слідкувати, які рішення буде приймати Конституційний суд, щоб вам повідомити, тому що дика несправедливість твориться прямісінько на наших очах. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви спеціальні пенсії для депутатів та суддів, які будуть в рази більшими, ніж звичайні. Ну і, власне, чи підтримуєте, підтримуєте чи не підтримуєте. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!